Зустрічайте в продажу мільйонник Skoda Octavia, 10 рік з двигуном 1,9 турбодизель. На капоті маємо ось такі візерунки і трішки на бампері. По салону тканеві сидіння темні, кондиціонер, Bluetooth, радіо. Пробігу має машина 299 тисяч. Також є прикольні сині Єва коври. Задній ряд в гарному стані. Багажник в кузова ліфтбек, звичайно, величезний. Сюди можна вмістити буквально все. Також є в подарунок пару нових запчастин. Але зараз нічого не потрібно робити по техніці. Це просто в подарунок. Автомобіль на 16 легкосплавних оригінальних дисках, трошки притонований, дуже стильно виглядає. А ціна буде супер приваблива. Якщо зацікавило, переходьте на наш сайт Хапай Авто або приходьте до нас на майданчик у місто Вінниця. До зустрічі!